Нинішній моніторинг уже третій. У 2009-му визначали найкрасномовнішого посадовця. Торік аналізували студенти, якого вишу найліпше володіють українською. Цьогорічний проект найбільш інтерактивний. До нього могли долучитись усі бажаючі. 35 робіт зі зразками сленгу надіслали упродовж місяця учні та студенти з усієї області.
Лахати.
Сміятися.
Либа.
Посмішка.
Лимон.
Мільйон.
Для одинадцятикласниць Юлі та Мар'яни така лексика звична. Це мова більшості їхніх однолітків. Поважні філологи погоджуються.
Молоді люди для того, щоб самоствердитися в цьому житті, інколи вдаються до такої специфічної мови, яку розуміють, ну, але тільки у вузькому колі.
Сленг реально рулить. Це крута тема.
Незмінний організатор проекту зі сленгом знайома добре, але про підсумки мовного моніторингу воліє говорити все ж літературною українською.
Учні були більш буквальнішими, а студенти вдавалися до такого собі самоцензурування. Тобто, якщо використовували ненормативну лексику, вони обов'язково або її там виділяли в дужках, або підкреслювали, або писали, що отут респондент вжив матюк.
Звісно, не лише ненормативну лексику досліджували учасники моніторингу. У міні-словнику, який підготували за підсумками проекту, найбільше мовних цікавинок стосуються комп'ютерів та навчання. Загалом зібрали 360 виразів. Найактивніших учасників під час підсумкового круглого столу нагородили гарними українськими книгами, аби пам'ятали, що сленг – це лише частина великого мовного океану, а розвинене мовлення – одна з ознак духовного багатства людини. Віталій Голубів, Юрій Кобів. Новини Рівного.